У своєму щотижневому звіті очільник області зазначив, військова ситуація в регіоні напружена. Зокрема, впродовж останніх кількох днів з боку окупантів почастішали ракетні обстріли по Запоріжжю. Не досягнувши жодних успіхів на полі бою, загарбники цинічно відкривають вогонь по житловим масивам та руйнують об'єкти цивільної інфраструктури міста.
Минулий тиждень відзначився збільшенням кількості обстрілів з боку окупанта. В День Незалежності потрапила під роздачу і обласний центр. На щастя, всі дотримувались норми правил, тому жоден не загинув, жоден не постраждав, але було зруйновано кілька об'єктів цивільної інфраструктури. На жаль, людям повибивало вікна.
Продовжують загарбники чинити тихий терор населення на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, в області зберігаються випадки примушення людей до співпраці та викрадання цивільних осіб з проукраїнською позицією. Також в деяких населених пунктах в результаті бойових дій відсутні комунікації, електро, водо- та газопостачання.
Тотальні окупаційні дії, які полягають в тому, що людей крадуть, тиснуть на них, знущаються над ними. Ну і в цілому ситуація складна, газу немає, з електрикою проблеми. І вчора, ну, коли були на АЕС, було відключено від лінії, відбулося відключення від електроенергії всіх окупованих територій, тому що вони досить пошкоджені лінії, які створюють єдину енергомережу, і саме ці території відімкнулись, тому там і електрика, і можуть бути проблеми з часом. А якщо врахувати, що наближається опалювальний сезон, то зрозуміло, що люди розуміють, що в тих умовах вижити буде вкрай важко, особливо в містах.
Тривають провокації з боку окупантів і на Запорізькій АЕС. За словами голови обласної військової адміністрації, ворог продовжує відкривати вогонь по містам, що на іншому боці Дніпра, зберігати військову техніку на території підприємства та тероризувати місцевих працівників.
Останні тижні, коли знову відбулися загострення, обстріли, руйнування, безпосередньо загинула людина, один з працівників станції. І всі ті дії, які окупант робив постійно, стріляючи по мирних містах, там Марганцю і Нікополю, прикриваючи АЕС, вони ще більш на цьому тижні стали активними. Але держава чітко реагує, президент зробив відповідні заяви, закликав відповідні міжнародні інституції вже включитися по повній програмі і відпрацювати всі безпекові питання.
Державні та місцеві органи влади продовжують коригувати плани евакуації на випадок аварії на атомній електростанції.